Мої вітання всім шанувальникам українського футболу. Запрошую вас на перегляд прямої трансляції матчу четвертого туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Сьогодні тут, в Ужгороді, на стадіоні «Авангард», харківський «Металіст» прийме «Епіцентр» з міста Кам'янець-Подільський. Між цими суперниками вже сформувалась певна принциповість. Я вас запрошую на перегляд цього поєдинку і щиро вірю, що він подарує вам хороші спортивні емоції. М'яч у епіцентра. Епіцентр грає в контроль. Слідкуємо за атакою металіста. Петро Луців. Шкода, що там не пройшла на Ісайенка. Передача. Петро Луців. Луців! Повз ворота! Як же близько це було. Класно розібрався Петро Луців. Бачив він той дальній кут, бачив, як він може туди поцілити. Лічені сантиметри відділили Петра від класного забитого м'яча. Перший справді небезпечний момент у матчі і створює його металіст. Знову небезпечна атака металіста. Підручний видавав на Петра Луціва. Продовжиться атака Ісайенко. Ісайенко заробляє кутовий. Дивимось на повторі. Ось Ісайенко перехоплює м'яч, тягне і... Ну. Атака знову металіста. Алекс Чедомере падає. Петро Луців пробував пробити, заблоковано цей удар Владиславом Морозом. Добряче металіст підтиснув останні кілька хвилин. Не сказати, що там сто відсотків якихось момен-, якісь моменти, але хороші, хороші напівмоменти у металіста так точно. Підходи до воріт, у штрафний майданчик входять впевнено харків'яни. Багато проблем у металіста. Тим часом Данило Кайдалов, Петро Луців. Там треба віддавати, а Луців вирішує бити по воротах. Здалося мені, що Євгеній Ісайенко перебував у досить вигідній позиції. Петро Луців таке враження його бачив, але однозначно Луціву видніше, чи проходив там пас, чи ні. Яка з команд першою відкриє рахунок у цьому поєдинку? Друзі, лишайте свої прогнози у коментарях, у чаті до трансляції. Можливо, це буде металіст. Ось Алекс Чедомере! Вище воріт! Класний момент, класний удар від Алекса. Скажу вам по секрету, що Алекс Чедомере подібні удари на тренуваннях практикує постійно. І більшість цих ударів, як правило, точні. Фіксує фол арбітр. Буде небезпечний доволі штрафний для гостей.
Олександр Климець, лівий захисник, опинився аж тут, на позиції правого півзахисника і заробив стандарт. Подачу від Климця! Стійка! Дивимось на повторі. Климець подає, ага, там не рикошет, там головою продовжував цей м'яч Запорожець. І саме від його голови м'яч полетів у стійку. Ось так. Подає Максим Федорів повз ворота. І на цьому все у першому таймі, друзі. Ми зараз відпочинемо п'ятнадцять хвилин і повернемось. Будемо сподіватися, що другий тайм буде більш результативним, ніж перша половина гри. Шановні любителі футболу, я знову радий вітати вас зі стадіону Ужгород, зі стадіону «Авангард», який знаходиться в Ужгороді, де сьогодні відбувається матч четвертого туру чемпіонату України серед команд першої ліги між харківським «Металістом» та футбольним клубом «Епіцентр» з Кам'янця-Подільського. Після першої половини гри рахунок не відкрито нуль нуль. Можливо, зараз щось вдасться «Металісту». Кайдало! Кайдало пробиває руки голкіперу, і Олег Білик на місці. М'яч полетів прямо йому в руки. Це перша спроба удару від Кайдало у цьому матчі. Може бути небезпечно. Миронюк, Миронюк, Миронюк. Віддає передачу направо і Кравчук! Просто вигризли м'яч у Кравчука у цій ситуації. Слідкуємо за атакою «Металіста». Вернатус. Вернатус під ліву прибирає. Не дають йому пробити. Петро Луців! Повз ворота. Вже вкотре, здається, втретє у цьому матчі Петро Луців намагається завдати удару, але його удари блокуються. Дуже уважно з ним грають захисники «Епіцентру». Не дають навіть шансу після ударів Петра м'ячу полетіти кудись у напрямок воріт. Вернатус, втрата, контратака «Епіцентра». Кравчук. Кравчук прокидує і пробиває Кравчук повз ворота. Віталій Федорів до кінця там дограв епізод, і від його ноги знову ж таки м'яч полетів за межі поля. Дивимось на повторі. Не дозволив. Ну, хто знає, якби не Віталій, куди б цей м'яч полетів, правда ж? Як мінімум довелось би Владиславу Рибаку вступати в гру. Якщо вас цікавить, друзі, заходьте на інстаграм-сторінку «Металіста», і там останній пост, тут небезпечний момент! Кайдалов! Продовжиться атака, Кайдалов. Що придумає? Робить е- спробу передачі, заблоковано. Цей пас буде кутовий. Оріховський буде першим на м'ячі. Оріховський. І що? І штрафний удар. Заробляє Максим Оріховський. Ну, ось те, саме те, задля чого виходив на поле Максим. Зачепитись, протягнути за рахунок своєї свіжості. А, і заробити небезпечний стандарт, наприклад. Так? І саме це Максим і робить.
Робить подачу Багачанський на дальню штангу. Федорів. Ну, за удар у площину воріт це зарахувати можна, тому що м'яч летів у напрямку воріт. Але так серйозної загрози, звичайно, не було в цьому епізоді. Здається, що на цьому все. Металіст Епіцентр не виявили сьогодні переможця. Більше того, вони не забивали м'ячів. І з рахунком нуль нуль завершить команда цей матч.